А у нас тут, блін, знову движуха намічається. Знову, друзі, такий трикутничок, блін. І, коротше, ми його коли розкручуємо, все в пилюці, нічого не видно. Ходимо один за одним по кругу. І вчора, блін, я забив аж жатку. Була пилюга страшна. І я, коротше, не побачив, як в жатку полізла земля. Ну і що? Звісно, забив. <laughs> Ну хорошо, що землею, там камінчика не було, це добре. А так, друзі, що? Потроху косим. Залишилось у нас уже не так багато. Загалом, звісно, що це таке? Грицики вилазять, не хочуть залазити у жатку. Давай, хавай. У нас пшениці, друзі, не так багато було. Блін, 100 гектар ми, звісно, ще й передискували. Бо порахували, що... Блін, а сьогодні тут каміння взагалі багато, блін, хоч би нічого не ковтнуть. Ой, друзі, ситуация просто, блин, просто катастрофическая, блин. Ну, конечно, з натягуванням там якимось, може, в пів гектара, да, десь не підняв, десь пізно підняв. Ну, коротше, скосили зараз на показнику 6 з копійкою гектарів. Не знаю, даже, ну, може пів бункера і висвітилось. Три четверті не висвітилось.
То, звісно, блін. Все, друзі, переїжджаємо на нове поле. Воно у нас знаходиться ось тут зліва за посадкою. А це, друзі, знаєте, як я думаю, це та сама пшеничка, яка весною, блін, стояла худша за всіх. І розумієте, після морозу її почали реанімувати, так сказати. Почали давати антистрес, почали давати якусь, я не пам'ятаю, чи давали якусь підкормку, чи ні. І, ну, те, що давали селітру, це однозначно. Вот. Ну, тому, друзі, знаєте, на даний момент я бачу, що пшеничка ця, ну, по крайней мере, висота самої пшениці набагато краще, ніж була до цього. Що там в колоску, не знаю. Подивимось пізніше. Ситуація, друзі, звісно, такова, знаєте. Все, що коситься, блін, не знаю, чи буде щось продавати. Надо залишати, щоб було на посів. Бо, якщо чесно, можна залишитися, блін, з голою сракою. Але ще ж, друзі, весь прикол в тому, що якщо... Какой пройшов, <laughs> отакий булижник. Капець. Але ще ж, друзі, весь прикол в тому, що якщо ж не буде дощів, то хоч оставляйте ту пшеницю, хоч не оставляй. А який буде сенс із того, якщо по срокам ми вийдемо по посіву, вологи не буде, який сенс оставляти ту пшеницю?
Я навіть не знаю. Ми в тому році, я вже, можливо, повторююсь, друзі, в тому році пшеницю посіяли. Яким чином? Дуже довго не було дощу, і тут він начебто випадає. Але перед цим, розумієте, ну, я розповідаю за себе, як у мене було. Перед цим товариство думали, сіять рапс чи не сіять. Вже сроки були прям, ну все, останні. А йому ж, ви розумієте, йому ще ж треба до зими нормально вирости, щоб він же ж потім зміг нормально перезимувати. Так, гілка. Уж. Вот. Тому я й кажу, що по срокам ми вже запізнювалися, і він міг не вирости. Ну, коротше, ризикнули, одну ниву посіяли там. Я не пам'ятаю, 100 гектар десь приблизно. Ну і що? Всю зиму, друзі, те зерно пролежало там, в землі. Лише там весною щось появилося, якісь там ті рядочки. <coughs> Але із-за того, що не було дощів і не було його чим підтримати, все нафіг посохло. Потім, ні, якась частина посохла. Потім, друзі, що? Він почав начебто рости весною. Бо з'явилися якісь там опади, сніг випав був, трішечки дощу. Воно начебто пішло, а потім що? Правильно, увалив мороз. І все. І ті 100 гектар рапсу прийшлось передовбати. Так само, друзі, було у мене з пшеницею. Весною, значить, почалися опади і, в принципі, в сроках було все нормально. Що я роблю? Я перед самими дощами, я відчував, що буде нормальний дощ. Я сію пшеницю. Пройшов дощ, друзі, сходи, все було нормально. Все зійшло, все класно, все красиво. Але тій пшениці, друзі, реально хватило вирости там, ну, чуть-чуть. І чуть-чуть почала кущитися. Все. Далі волога пропала. Всю зиму не було нічого. Весною трошечки там випав сніг, який разом з мочовиною зайшов у ґрунт, яку ми розкидали по пшениці.
О! О! О, це воно. Але ж, блін. Але ж це, друзі, можливо, тільки по краю. Блін. Так. Мені здається. Ну чи є там в тому колоску щось, блін? Пшениця начебто нічого, звісно. Ну і що, друзі, і з тією вологою зайшла, значить, в цьому році я карбамідом вдобряв, кормив. І знову, друзі, ото і вся була волога. По пшениці було взагалі, я вам кажу серйозно. Дощик трошечки пройде, начебто нормально. 2-3 дня поїдеш знову, блін, чахне. Всі ви знаєте, яка у нас була зима, а потім весна. Ну, тому і получились у нас ось такі погані врожаї. Нормально. Потерь начебто не показує, значить все нормально. Значить, друзі, не так багато там того зерна. Да, друзі, то було лише по краю. Тут, звісно, вже в масив пішов, вже не те. Ну, але все рівно він хоч трішечки вищий по висоті, блін, і то вже можна підняти і не бояться, що в жатку влізе якийсь камінь. Ну і, знаєте, загальний фон самого поля, звісно, більш-менш красивий, но, можливо, хоч трішечки більше буде сипати, ніж на тих полях.
Фу, блін. Задовбали тут їздить, жарко мені, блін, закритою дверью. Друзі, дивіться, хочу вам показати кусінчик такий, тут балочка. І хочу вам показати, ось бачите, де йде ось тут чорна така полоса. Ну, тобто це розділяється пшениця. Ось дивіться, справа. О, тут пиляка, звісно, дорога рядом. Справа, дивіться, яка пшеничка стоїть. Йо-майо, та тут, блін, всі 70 будуть. А вже лівіше, друзі, бачите, уходить пшеничка, все, вже не така. А чому? А того, що тут балочка. І тут вода, ну, волога, блін, майже завжди є. От така різниця получилася. Блін, пиляка, конечно. Перед посадкою воно тут затишок. І ось тут, бачите, кусінчик ось пішов. А так, друзі, це наша вже передостання нива. Але вона величенька така, 240 гектарів. Але ми її вбирати не будемо. Її буде вбирати наше суміжне господарство, один комбайн. У нього жатка 9 метрів. І він буде класти сюди валки. Валки для січки населенню. Будуть тюкувати. Вот. А ми, значить, якусь частину сьогодні заберемо. Зараз обійдемо края. От, якусь частинку заберемо.
А все решта це його. І все, друзі. І буде у нас ще одна нива 108 гектарів. І в принципі все. Конечно, в цьому році, блін, косовиця, конечно, блін, була просто піпець. Ну а ви, друзі, обов'язково пишіть свої коментарі по цьому поводу. Друзі, не забувайте, будь ласка, ставити лайк, підписуватися на канал. Ну і комент. Мені це дуже приємно, я обов'язково читаю всі коментарі, які приходять одразу. Ну, по можливості читаю всі, але якщо якісь пропустив, то вибачайте.